Молодіжний форум-фестиваль об'єднав у місті Гайсин студентів, представників 12 вищих навчальних закладів з різних регіонів України. Просто неба молодь з'ясовувала, кого вважати найталановитішим.
Ми вирішили зробити такий прообраз такого опенейру, тобто на повітрі, по можливості дати нашій учнівській молоді нашого міста, нашого району. Я знаю, що на сьогодні присутні також гості з інших районів, і ви бачите, що присутні гості з інших областей, то ми зробили все для того, щоб вони мали змогу познайомитися із студентами, із творчими студентськими колективами.
Ініціаторами такого спілкування у форматі Open Air стали вінницькі лідери Ленінського комсомолу та їх однодумці. Головна мета форуму – голос нового покоління мають почути представники влади.
За допомогою таких заходів, які проводяться в Гайсині, які проводяться по всій Вінницькій області, не тільки обласним комітетом комсомолу, дійсно молодь хоче себе самореалізувати, дійсно вона хоче впливати на певному рівні на місцеве самоврядування, щоб до неї прислуховували, щоб не, як кажуть, не ставили палки в колеса, тому що навіть при організації цього конкурсу виникли проблеми саме з місцевою владою. Тобто, ну, потім вони, звісно, допомогли.
Організація подібного форуму-фестивалю для міста Гайсин – новина. Вперше абітурієнти мали можливість дізнатись більше про вищий навчальний заклад, який вони обирають з вуст його студентів. За задумом організаторів, фестиваль має об'єднати студентську молодь у єдину впливову силу.
Цей захід покликаний зближувати студентів, покликаний давати абітурієнтам можливість вибрати той навчальний заклад, куди вони будуть поступати. Це дійсно гарний захід. Тут немає півночі, немає півдня, немає заходу і сходу. Тут є одна єдина Україна, є один народ, студентський український народ.
Під час фестивалю представники обласного комітету Ленінського комсомолу урочисто вручили квитки новим членам молодіжної організації. Олексій Літвінов, Юрій Руденко. Новини, телеканал Вінниччина.